Компанія Cadillac вже цього літа розпочне продажі електричної версії повнорозмірного позашляховика Escalade. Escalade I Q дві тисячі двадцять п'ятого модельного року – це переосмислення розкішного позашляховика, наповнене культовим дизайном, найвищим рівнем майстерності та найновішими автомобільними технологіями. Приставка I Q свідчить про електричну природу моделі, пропонуючи запас ходу сімсот двадцять чотири кілометри. Cadillac Escalade I Q – не заміна, а альтернатива вуглеводневому рамному позашляховику Escalade. Повнорозмірний позашляховик від Cadillac збудований на інноваційній вісімсотвольтовій модульній архітектурі. За рахунок цього зарядити машину на сто миль або сто шістдесят один кілометр пробігу можна буде за десять хвилин. I Q включає програмну платформу G M Ultifi для підтримки та надання постійних оновлень програмного забезпечення для своїх обширних технологій. Escalade I Q розробляли з урахуванням аеродинамічної оптимізації і в поєднанні з великою акумуляторною батареєю Ultium ємністю двісті кіловат-годин інженерам вдалося досягти справді вражаючого запасу ходу на одному заряді – чотириста п'ятдесят миль або сімсот двадцять чотири кілометри. Автомобіль буде оснащений технологією двонаправленої зарядки. Що стосується продуктивності, Escalade I Q оснащений незалежною передньою та задньою підвіскою, при цьому потужність передається на двадцятичотирьохдюймові колеса з тридцятип'ятидюймовими шинами через передній і задній електродвигун, які працюють разом як система повного приводу, що підключається. Два мотори загальною віддачею шістсот вісімдесят дев'ять кінських сил. Але в режимі Velocity Max потужність збільшується до семисот п'ятдесяти кінських сил, а крутний момент становить сімсот вісімдесят п'ять ньютон-метрів. Розгін до сотні займає менше п'яти секунд. Позашляховик може тягнути за собою причепи масою до трьох тисяч шестисот двадцяти дев'яти кілограм. Набір повністю інтегрованих передових технологій, включаючи Magnetic Ride Control чотири та адаптивну пневматичну підвіску, ізолює пасажирів від небажаних дорожніх покриттів, забезпечуючи при цьому точне кермо. Система адаптивної пневматичної підвіски дозволяє опускати автомобіль на п'ятдесят міліметрів та піднімати на двадцять п'ять міліметрів. Дорожній просвіт у стандартному положенні сто сімдесят п'ять міліметрів. Cadillac Arrival Mode три – це унікальна функція керування чотирма колесами, яка дозволяє Escalade I Q рухатися діагоналлю, полегшуючи в'їзд в обмежений простір або виїзд з нього. Режим Low Ride керування чотирма колесами зменшує діаметр повороту всього до дванадцяти метрів на низьких швидкостях, що підвищує маневреність на парковках та зменшує загальний радіус повороту.
Абсолютно новий Escalade I Q органічно поєднує у собі продумані деталі та архітектурний вплив з передовими технологіями, створюючи внутрішнє середовище, що відповідає культовому імені Escalade. Оснащення у Cadillac Escalade I Q очікується на дуже високому рівні. Голого пластику в обробці майже немає, зате багато шкіри та дерев'яних панелей з лазерним гравіюванням. У салоні позашляховик може похвалитися п'ятдесятип'ятидюймовим вигнутим екраном на кшталт ультрарозкішного Celestiq. Мікрокліматом управляє окремий одинадцятидюймовий дисплей на широкому центральному тунелі з двома поверхами. Всі три ряди налаштування сидінь повністю електрифіковані. У другому ряду може бути встановлений тримісний диван або два роздільні крісла підвищеної комфортності з масою регулювань, вбудованими масажерами, розкладними столиками, індивідуальними мультимедійними екранами з діагоналлю дванадцять і шість дюймів. Всі чотири двері відчиняються та зачиняються за допомогою електроприводу одним натисканням кнопки. А якщо ця функція активована, двері водія автоматично відчиняться при наближенні водія з ключем. Панорамний скляний дах входить до базового оснащення. За допомогою Google Assistant, Google Maps та Google Play клієнти можуть отримувати доступ до спілкування без допомоги рук, оновлення дорожньої ситуації в реальному часі, інформацію про найближчі зарядні станції, завантажувати свої улюблені програми та багато іншого. У базовій версії йде аудіосистема A K G Studio з дев'ятнадцятьма динаміками, а в вищій комплектації – система A K G Studio Reference з тридцятьма шістьма динаміками, за додаткову оплату може бути сорок динаміків. Третій ряд дозволяє розмістити трьох пасажирів і складається для збільшення місця для зберігання. За третім рядом об'єм багажника становить шістсот сімдесят літрів, за другим – тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім. Якщо скласти обидва задні ряди, утворюються значні три тисячі триста сімдесят чотири літри. Плюс під капотом ще є відсік для поклажі на триста сорок п'ять літрів. У базовій версії йдуть функція напівавтономного водіння та повнокероване шасі. Круїз-контроль Super Cruise, коли він включений, точні картографічні дані лідар, камери реального часу, радари та джі пі ес дозволяють транспортному засобу рухатися смугою руху, забезпечуючи можливість водіння без допомоги рук. Крім того, Super Cruise може виконувати зміну смуги руху як з ініціативи водія, так і з ініціативи системи, щоб пропустити повільніший рух транспорту та залишити смугу, яка може закінчуватися.
Також позашляховик готовий запропонувати такі електронні асистенти, як контроль сліпих зон, недопущення наїзду на пішохідів і велосипедистів, сучасний автопарковник з камерами кругового огляду. Крім того, Ультіум відновлення енергії – інноваційна система з тепловим насосом, яка використовує кожен можливий ват для оптимізації запасу ходу у п'ятизонному клімат-контролі. Автовиробник підтвердив, що додасть до лінійки повнорозмірних розкішних позашляховиків подовжену модель Escalade I Q L. Новинка буде справжнім гігантом, оскільки її довжина перевищуватиме шість метрів. Ця модель стане не тільки найбільшою в лінійці виробника, а й найбільшим легковим електрокаром у світі. Однак навряд чи I Q L з'явиться у продажу раніше за стандартний Escalade I Q, який почнуть продавати цього літа. Виробництво Cadillac Escalade iq запустять на заводі G M Factory Zero у Детройті. Мінімальна ціна складе близько ста тридцяти тисяч доларів, що досить скромно в порівнянні з ліфтбеком Celestiq, який орієнтований на конкуренцію з моделями Rolls-Royce і коштуватиме від трьохсот сорока тисяч доларів. Escalade I Q піднімає стандарти так само, як оригінальний Escalade чверть століття тому дав нове визначення розкоші, сказав Джон Рот, віце-президент Global Cadillac. Це переосмислення ікони знаменує собою наступний крок у повністю електричному майбутньому Cadillac. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!